З м'ячем на своїй половині поля. Передача ліворуч. Закидання на Ващука. Ващук прокидає момент і зараз можна забивати. Ващук не забиває Максим в цьому епізоді. Ось і Горбаневич. Удар! Поперечина. Хороший момент добивання. Рятує в цьому епізоді кіпер Нікоса. Ще один простріл. Не забиває Зміна. Неймовірний. Передача. Вперед. Забігання. Момент у зміни. Ващук один нуль. Зараз, але офсайд. Офсайд. Ось так. Все-таки не один нуль. Гребеневич біля м'яча. Подача. Удар Ващука. Не влучає. Хороший момент. Подача. Момент. Не забиває. Зміна добивання. Ну і на місці голкіпер Нікоса. Удар. І м'яч в сітці. один нуль. Зміна забиває. Класний зараз гол. Ну, Зміна продовжує атакувати. Можна пробивати вже з цієї дистанції. Ще далі на партнера. Ну, вже потрібно бити. Іваненко. Помиляється голкіпер Нікоса Ващук. Не вдалося переграти йому. Тут грає на Петрика. Петрик пробиває. Петрик повз ворота.
Передача праворуч Гребеневич. Гребеневич приймає на фланзі. Простріл. Момент у Ващука. Ващук котить далі, але потрібно вже забивати. Знову не реалізовує в цьому епізоді. Кривошей скидає на Петрика. Вадим далі на Сисоєва. Сисоєв пробиває! На місці голкіпер зміни. Гребеневич на фланзі. Гребеневич, простріл. І відбивається підбирання за Болдирєв. Болдирєв далі в карний майданчик. Можна пробивати. Удар повз ворота. Грає на Кривошея. Кривошей пробиває. Повз ворота. чотири в чотири вихід. З передачі ліворуч. Простріл на Ващука. Підбирання можна пробивати. Удар вище воріт.
О, еще один. Дай!
Болдирєв. Болдирєв йде далі. Праворуч на Гребеневича. Болдирєв, ну куди зараз пробиває, незрозуміло абсолютно.
Болдырев, да выше подними!
Іваненко помиляється на виході. Ну, все-таки грає.
Корпус поставить не может!
Правим флангом атакує зміна.
Куда?
Простріл карний, невдало.
У тебя квадратные глаза, а?
Бондаренко тут перелітає м'яч. Мартиненка, Кривошей може вибігати на побачення. Кривошей. Кривошей. Удар і м'яч сітці. Ось так Нікос забиває на сорок четвертій хвилині. Ну ось те, про що ми з вами говорили. Стільки моментів зміна не реалізує. Правим флангом атакує зміна.
Куда?
Простріл карний, невдало.
У тебя квадратные глаза, а?
Бондаренко тут перелітає м'яч. Мартиненка, Кривошей може вибігати на... Подача Болдирєва. Шевченко пробиває. Не влучає в цьому епізоді. Від воріт. Вадим знову на Кривошея. І далі на Бондаренка. Бондаренко пробиває повз ворота. Хороший момент.
Удар на місці Іваненко. Нікоса. Можна праворуч грати на Бондаренка. Бондаренко в карному майданчику. Бондаренко на місці голкіпер зміни. Простріл! Ну потрібно ж іти замикати в цьому епізоді. Зараз Намистюк не реалізовує цей момент. Ващук. Далі вперед. Іщенко. Пробиває Іщенко. На місці Іваненко. Ващук. Не забиває. І голкіпер Нікоса надійно грає, вибиває відразу вперед. Кривошею не вдається зачепитися. Все-таки приймає. Кривошей пробиває. Вище воріт. Ну, забий зараз ще Кривошей в цій ситуації. Гребеневич подача. Іваненко перший на виході. Забирає в руки назад.
Не тренируйте вратаря, ну разыграйте, я говорю, через фланг.
Гребеневич, удар зі штрафного, влучає в стінку. Ще одна подача в карний майданчик. Ващук, удар! І забиває такий Максим Ващук наприкінці поєдинку. Зараз два один. Зміна забиває. Ну, з якої спроби там Ващук забив? Гребеневич, удар зі штрафного, влучає в стінку. Зараз момент. Сисоєв, Ткаченко, Кривошей. Хто з них буде пробивати? Кривошей. Катив на забігання Ратушного. Буквально трішки не вистачило в цьому епізоді. Гребеневич. На Болдиря, Болдирев далі на Ващука. Ващук. Не вдається зараз протиснути Іваненка. Гребеневич вперед на Болдиря. Болдирев. Ткаченко проти нього. Болдирев не вдається пробити. Заблокували цей удар. І на цьому все. Поєдинок завершується один два. Зміна Оболоні дев'ятнадцять два. Перемагає Нікос. Далі у нас о п'ятнадцятій Вамос проти Патріота.